Привіт, це «Шо по Шоу» і сьогодні про таке. Ірина Білик розповіла про суперечки з Наталією Могилевською. З першого випуску шоу «Холостяк» вирізали мовний скандал. Златі Огнєвіч хотіла зірвати виступ на Євробаченні, а Monatik розповів, коли його дружина має народити третю дитину. Тож погнали про все детальніше. дев'ятого листопада пішов з життя боксер В'ячеслав Узелков. Про це повідомила Українська федерація боксу. Спортсмена не стало у віці сорока п'яти років, і останнім часом у нього були серйозні проблеми зі здоров'ям. Він отримав інвалідність другої групи. Відомо, що на початку цього року його стан погіршився, він переніс не одну операцію, у тому числі на серці. Напередодні смерті В'ячеслав Узелков в інстаграмі зізнавався, що він був два тижні у комі, але йому вдалося фактично повернутися з того світу. Спортсмен проходив реабілітацію і почувався значно краще. Зізнавався, що пройти складний етап у його житті йому допомагала нова кохана, яку він ретельно приховував. Однак, на жаль, врешті все обернулося трагічним фіналом. У мережі почали поширювати інформацію, що В'ячеслав Узелков помер раптово, бо відірвався тромб. Однак віце-президентка Ліги професійного боксу України Аліна Шатернікова частково спростувала цю інформацію. У коментарі для обоз точка ю а вона сказала, що спортсмен знову потрапив до лікарні у Вінниці і в нього зупинилося серце. Додала, що боксер тиждень був у комі, його серце вдалося запустити в роботу, але, на жаль, з коми В'ячеслав так і не вийшов. І сказала, що насправді шансів у нього не було і тромбів було дуже багато. Новина шокувала багатьох українців, чимало хто висловив свої співчуття і, звісно, серед них публічні люди, які були знайомі з В'ячеславом. Написав про боксера і ведучий Слава Дьомін. Зокрема, що спортсмен був доволі складною людиною і про це чув від багатьох інших. А також пригадав, що В'ячеслав погрожував ведучому після його інтерв'ю з колишньою дружиною Мариною. Однак Слава не виносив це на загал, бо розумів, що говорить не спортсмен, а його поранена душа. І, до речі, колишня дружина Марина Боржемська також прокоментувала смерть екс-чоловіка. Вони були разом понад двадцять років, і в подружжя народилося двоє дітей – син Роберт та донька Олівія. У дві тисячі вісімнадцятому році пара скандально розлучилася і, як вже потім розповідала Марина Боржемська, чоловік їй зраджував. Та щоб не було між ними, колишня дружина після трагічної звістки виклала допис. Вона сказала, що попри всі складнощі в їхньому шлюбі, вона щиро вдячна В'ячеславу, батькові їхніх дітей, за все, що вони пережили разом. Їхній спільний син Роберт, який свого часу фактично відмовився від батька, сказавши, що не хоче з ним бачитися і чути щось про нього, також прокоментував сумну новину. Хлопець написав, що якими б не були їхні стосунки, йому однаково боляче та неприємно. До речі, Роберт, його сестра Олівія та Марина Боржемська були серед тих, хто приїхав попрощатися з В'ячеславом Узелковим в день поховання. У цілому на церемонії прощання було чимало людей – рідні, близькі, друзі, знайомі, шанувальники і мама боксера.
Поховали ж його у Вінниці, у його рідному місті. Дійсно шкода, що все закінчилося саме так, і В'ячеслав Узелков раптово пішов з життя. Тож співчуття всім рідним і близьким, і світла пам'ять. Monatik розповів, коли ж в їхній родині відбудеться довгоочікуване поповнення. Я вам нагадаю, що артист зі своєю дружиною Іриною чекають на третю дитину. І зараз в інтерв'ю «ЖВЛ представляє» Дмитро трошечки розповів про їхні переживання. Каже, що народження дитини для них з коханою – це новий етап та досвід, тож вони готуються. Пара знає, хто в них народиться, але не хочуть розкривати карти. До речі, гендер-паті вони не влаштовували, бо відчули, що їм це не треба. Тому вони просто прийшли до лікаря і дізналися разом стать. Ну а щодо того, коли ж Ірина має народжувати, то Monatik сказав, що от буквально з тижня на тиждень, тож вони в очікуванні. І звісно, що в очікуванні сини подружжя Данило і Платон. Як зізнався артист, старший син Данило дуже радісно відреагував на майбутнє поповнення в родині, а от Платон спершу засмутився. Справа у тому, що хлопчику подобалося бути наймолодшим в сім'ї, але подружжя говорило з сином і пояснювало, що бути середнім – це теж дуже круто. Тож тепер Платон не засмучується, а дуже чекає на братика чи сестричку. Ну і ми, звісно, чекаємо і тримаємо кулачки за пару. Співачка своя розлучилася з чоловіком. Артистка, яка раніше виступала під псевдонімом Асоль, якось зізнавалася, що у них з чоловіком, бізнес-аналітиком Артемом Тараненком, криза у шлюбі. Пара знайома взагалі з дитинства, він був другом співачки, а врешті вони закохалися. Однак, певно, все ж таки подолати складний етап у стосунках в них не вийшло, і саме своя стала ініціаторкою розлучення. В інстаграмі вона виклала сторіс, в якому написала «Минуле завершено» і додала смайлик у вигляді розбитого серця та обручки. Тож таким чином артистка підтвердила, що після п'яти років у шлюбі їхня історія з чоловіком завершилася. Своя також звернулася до своїх підписників і подякувала їм за підтримку в цей нелегкий період, адже вона дійсно складно переживає розлучення. Однак життя продовжується, і після такого публічного зізнання співачка вже показалася з новою зачіскою. Тож за традицією, як і багато дівчат, своя розпочала нову сторінку свого життя зі зміни довжини волосся та новим фарбуванням. І хто б що не казав і сміявся з того, що дівчата після розставання з хлопцем ідуть собі стригти волосся, повірте, ментально від цього ритуалу дійсно стає краще і легше. Ну а співачці своя бажаємо тільки всього найкращого. Вона молода, гарна, перспективна, розумна, тому все найцікавіше в неї попереду.
Ведучий Григорій Решетник зізнався, чи піде він в політику. Взагалі, останнім часом ніби такий новий тренд говорити про те, чи підуть публічні особистості у політику. Минулого тижня це питали у Тіни Кароль, на що вона сказала, що багато років відмовляється, але час покаже. Те ж саме питали в Тараса Тополі з гурту «Антитіла» і ще в багатьох, насправді, артистів. І от в інтерв'ю «Слава Плюс» Григорій Решетник зізнався, чи хотів би змінити діяльність. Тож ведучий розповів, що у далекому дві тисячі шостому році, коли він був студентом, то брав участь у передвиборчій кампанії партії «Наша Україна». Тоді він роздавав прапорці, бо просто хотів заробити грошей. Але на цьому його так звана політична діяльність завершилася, і він обрав кар'єру на телебаченні. І от, як розповів Григорій Решетник, за часи роботи і своєї публічності загалом отримував п'ять-десять разів пропозицію про зміну діяльності з натяком на політику. Однак він завжди відмовлявся, віджартовувався, що не готовий, не на часі і все таке. Але каже, що насправді для нього важлива свобода і взагалі він занадто порядна і чесна людина для політики. А до того ж ведучий додав, що у нього дуже багато знайомих, і в тому числі в політичних колах. Каже, що знає порядних людей в цій сфері, але таких, на жаль, дуже мало, бо система сильно ламає. Тому зрозуміло одне – Григорія Решетника у політиці ми не побачимо, принаймні не найближчим часом. А до речі, цікаво дізнатися, чи хотіли б ви бачити когось з публічних людей, артистів, митців у політиці. І якщо так, то кого саме? Пишіть нам у коментах. Ірина Білик розповіла про конфлікти з Наталією Могилевською. І виявляється, вони сперечалися через колишнього чоловіка артистки, шоумена Дмитра Коляденка. Взагалі про це стало відомо на проєкті Надії Матвєєвої, який називається «Запитала». Гостем шоу став Дмитро Коляденко, і от він під час програми зателефонував своїй колишній Ірині Білик, щоб уточнити в неї, на якому проєкті він був одночасно і хореографом, і співаком. Артистка одразу пригадала, що це було шоу «Шанс», адже тоді вона була у стосунках з шоуменом. І саме тоді Ірина Білик каже, що уважно передивлялася всі випуски, бо ревнувала свого тодішнього чоловіка до Наталії Могилевської, яка була ведучою проєкту. Більше того, виявляється, артистки навіть сварилися через Дмитра Коляденка. Але зараз це вже у минулому, та Ірина Білик та Дмитро Коляденко вже також не пара, а просто друзі. Та хто зна, може вони нас ще здивують, якщо ви розумієте, про що я. Співачка Мішель Андраде розійшлася зі своїм бойфрендом. І сталося це після чуток, що її коханий закрутив роман зі співачкою Вірою Брежнєвою. Але давайте по порядку. Взагалі Мішель Андраде не дуже багато розповідає про особисте життя, бо на те воно і особисте. Однак якось зізнавалася, що у стосунках з чоловіком. Вона його не показувала, адже поважає його особисті кордони, але казала, що він працює в банківській сфері.
А ще якось розповідала, що він подарував їй автівку, а от пропозицію на той момент не робив. Ну а зараз у програмі «Ближче до зірок» Мішель Андраде натякнула, що їхня історія кохання закінчилася. Співачка сказала, що у її серці зараз немає коханої людини. Водночас у подробиці вона вдаватися не стала, просто розповіла, якого чоловіка хотіла б бачити поруч із собою. За її словами, він має бути уважним, добрим та з почуттям гумору. А також Мішель зізналася, що хоче закохатися, хоче сім'ю і навіть готова до дітей. І повертаючися до того, хто саме був той коханий співачки, то це була таємниця, але блогер-пліткар Богдан Беспалов стверджував, що це банкір Роман Буніч. І цей же блогер нещодавно сказав, що чоловік вже перебуває у стосунках з іншою, а саме зі співачкою Вірою Брежнєвою. Чи правда це все чи ні, насправді дуже велике питання. Але після цих новин і стало відомо, що Мішель Андраде знову, як то кажуть, завидна холостячка. Але я впевнена, що за її серцем вже стоїть просто величезна черга чоловіків. Тому все в неї буде, це тільки питання часу. Учасниця тринадцятого сезону шоу «Холостяк» розповіла, що з першого випуску вирізали гучний скандал. І стосується він мовного питання. Тож в інтерв'ю обоз точка ю а учасниця Юлія Шкурлей, яка вже пішла з шоу, розповіла трошечки про закулісся. Зокрема, вона спростувала чутки, що дівчат на проєкті змушують щось говорити і робити заради участі у шоу. Принаймні з нею такого не було. Їм ніхто не диктує, що говорити і що робити на камеру. Навпаки, казали говорити все, що вони хочуть. Мовляв, просто будьте собою. Але підтвердила, що начебто холостяку Олександру Терену у вухо в підслужку редактори підказують, що говорити. А також Юлія Шкурлей розповіла, що був один скандал, який не увійшов у перший випуск шоу «Холостяк». Інцидент трапився на першій вечірці, і, за словами екс-учасниці, вона за кадром почала розмовляти з однією дівчинкою російською мовою. У відповідь на це інша учасниця запитала, чи спілкується Юлія у звичайному середовищі українською, на що та відповіла, що так, спілкується. Однак Юлію звинуватили у брехні, мовляв, вона каже неправду. Та дівчина тоді додала, що вона спілкується українською, але може розмовляти російською. І сказала, що її тато військовий з дві тисячі чотирнадцятого року і майже з першого дня війни у десантно-штурмових військах. Власне, цей конфлікт сценаристи і вирізали з першого випуску шоу «Холостяк», хоча Юлія Шкурлей вважає, що він мав лишитися, бо тема на часі. Вона каже, що українізація, на її думку, має бути, але не примусовою, а лагідною. Та повертаючися до шоу «Холостяк», Юлія зізналася, що насправді все не так легко, як виглядає на камеру. Наприклад, вони почали готуватися до зйомки першої вечірки рано вранці, а завершилося знімання вже наступного дня після обіду. І весь цей час без сну, без їжі і без перерви. Дівчата лише через добу змогли поїсти і трошечки відпочити. Тому це дійсно важко, але саме тому шоу «Холостяк» одне з найбільш рейтингових в Україні і не тільки.
Євген Клопотенко вперше прокоментував чутки про роман зі Златою Огнєвіч. Взагалі, шеф-кухару та співачці певний час приписували стосунки. Ну а вони, в свою чергу, трошечки підігрівали інтерес, проводили час разом і публікували спільні фото. Але при цьому ні Євген Клопотенко, ні Злата Огнєвіч жодного разу не підтверджували, що між ними щось більше, ніж спілкування. Тож шеф-кухар не став розкривати карти, що саме було між ним та Златою Огнєвіч. Сказав, ну я не знаю, нехай вона скаже, питайте в неї, це було дуже давно. І додав, що в них і досі дуже теплі та приємні стосунки, і один до одного якийсь меч. До речі, зараз Євген Клопотенко каже, що він не у стосунках і взагалі він прихильник вільних стосунків, коли люди нічим не зобов'язані один одному. Та й до шлюбу він поки не готовий, бо в нього є негативний досвід. Точніше, він каже, що чимало його знайомих не були щасливі після одруження, навпаки, такі трошечки травмовані шлюбом. Тому він і не може сказати, що хоче одружитися, але до нових стосунків готовий. Більше того, Євген Клопотенко каже, що навіть готовий до дітей. Про це все, до речі, шеф-кухар розповів у новому випуску тридцять три запитання від Люкс ФМ, і насправді там ще дуже багато чого цікавого. Наприклад, він вперше розповів про аборти своїх колишніх дівчат і чи шкодує про це, а також про романи з чоловіками. Він зізнався, що якось цілувався з чоловіком, але відчуттями лишився не дуже задоволений. Каже, що його це не збуджує, тож і потягу до чоловіків у нього немає. Але все, замовкаю, бо зараз розкажу просто все, що там було. Тому ви зрозуміли, ютуб-канал Люкс ФМ, тридцять три запитання. Welcome! Злата Огнєвіч зізналася, що їй ледь не зірвали виступ на Євробаченні у дві тисячі тринадцятому році. Саме тоді співачка представляла Україну на конкурсі в Мальме у Швеції. А зараз у програмі «Музтренд» артистка зізналася, що все пішло не за планом. Тоді Злата Огнєвіч посіла третє місце і результатом вона задоволена, але номером – ні. Річ у тім, що команда артистки готувала зовсім інше шоу. І спочатку організатори Євробачення казали, що номер вдасться втілити у життя. Однак, коли співачка приїхала до Мальме, її номер не затвердили і сказали переробляти. Тож виступ Злати Огнєвіч тоді на пісенному конкурсі опинився під загрозою зриву. Однак українська команда у короткий проміжок часу почала готувати новий номер. Вони шукали додаткові кошти, орендували на два тижні концертну залу і переробляли виступ. Та врешті все вдалося. Однак після такого досвіду Злата Огнєвіч каже, що більше не хоче брати участь у Євробаченні, але при цьому все одно не виключає, що ще може спробувати свої сили на цьому конкурсі. До речі, вже дуже скоро ми будемо знати лонглист учасників на нацвідбір Євробачення, тож пишіть нам у коментах, кого б ви хотіли там побачити.
Даші Астаф'євій запропонували переспати. Я впевнена, що співачці не один раз робили подібні пропозиції, але цього разу вона майстерно потролила чоловіка за це. І зробила це повністю публічно. Справа в тому, що Даша Астаф'єва нещодавно виклала у мережу гарні гарячі фото, і вони, звісно, що не лишилися без чоловічої уваги. Певно, світлини так розбурхали чиюсь фантазію, що один із підписників не зміг стриматися і запропонував співачці переспати. А от вона у відповідь знайшла в його профілі світлину, на якій він поруч з жінкою та маленькою дитиною, виклала у себе в сторіс і запитала, чий переспун? Я не знаю, чим завершилися пошуки цього переспуна, але, можливо, він після того заліг у сплячку, а може і ні. Як би там не було, але Даша Астаф'єва красуня, нічого не скажеш. І палець їй до рота краще не класти, бо що? Бо відкусить. Позитив влаштував таємну гендерпаті і сказав, коли ж його дружина Юлія Сахневич буде народжувати. Буквально того тижня стало відомо, що пара чекає на первістка. Хто ж в них буде, хлопчик чи дівчинка, ні Позитив, ні Юлія поки що не кажуть. Та зараз у програмі «ЖВЛ представляє» артист зізнався, що вони з коханою таки зробили гендерпаті. Все було дуже скромно в ресторані, але каже, що їх ніхто не спалив і все добре. Водночас поки що Позитив все одно тримає в секреті, на кого вони чекають – на сина чи на донечку. А от на питання, коли ж Юлія має народити, він сказав коротко, що скоро. Зараз подружжя наповну готуються до батьківства і думають не про себе, а про ту маленьку людину, яка скоро народиться. І до слова, Позитив планує бути присутнім на пологах, каже, що їм з Юлією важливо бути разом у такий важливий момент. Ну і, звісно, він хоче бути поряд з коханою, щоб підтримати її і пройти цей етап разом. Тому, що сказати, ну, Позитив і Юлія Сахневич просто бусинки, тому чекаємо на поповнення. Український співак спробував втекти за кордон, але його спіймали на гарячому. Мова йде про Панаса Буйного, він артист комедійного жанру, ну, скажімо так. І от виконавець спробував нелегально перетнути кордон і перелізти через колючий паркан, не попередивши співробітників Державної прикордонної служби. Однак втекти йому не вдалося, бо його все ж таки спіймали. Та насправді Панас Буйний в інстаграмі зізнався, що це був його такий от жарт. А насправді він не збирається нікуди тікати, бо каже, що це його країна і земля, і де б він не був вдома, в Україні найкраще. Артист додав, що пройшов тренування у прикордонників відділу смільців сьомого прикордонного карпатського загону і подякував їм за сумлінну працю. Ну і також Панас Буйний закликав дотримуватися правил та не вчиняти неправомірних дій. Тому через кордон і колючий паркан не перелазимо. А от що треба робити, то це донатити нашим військовим і допомагати. А ви знаєте, що кожна гривня – це вже велика допомога.
На цьому все. Дякую, що додивилися до кінця. Тож не забувайте тепер про вподобайки, пишіть у коментах, як вам випуск, і знову ж таки задонатьте на зе ес у. І побачимося наступного тижня у новому випуску «Шо по Шоу». Па-па!